Слава Ісусу Христу! Почнемо ми читати із книги Буття, 19 розділ, друга частина 15 вірша і нижче. Книга Буття, 19 розділ, друга частина 15 вірша і нижче. «Уставай, візьми жінку свою та обох дочок своїх, що знаходяться тут, щоб тобі не загинути через гріх цього міста. А що він вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінку його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом». Інше місце, яке я хочу зачитати, це Євангелія від Марка, 6 розділ з 25 вірша. Євангелія від Марка 6, 25 і нижче. І зараз квапливо вернулася вона до царя і просила, говорячи: «Я хочу, щоб дав ти негайно мені на полумиску голову Івана Хрестителя». І засмутився цар, але через клятву й за тих, що з ним були при столі, не схотів їй відмовити. І цар зараз послав вояка і звелів принести Іванову голову, і пішов він, і стяв у в'язниці Івана, і приніс його голову на полумискові, і дівчаті віддав. Брати і сестри, читаючи перше місце в книзі Буття, я читав про Лота, як Бог взяв його фізично, взяв його буквально, взяв його за руку, його дружину, його обох дочок і вивів за місто. Так Бог врятував Лота. Лот любив Бога, Лот був вірний Богові, і Бог його врятував. Інше місце – це місце про Івана Хрестителя. Ісус Христос говорив про Івана Хрестителя, що він був світильником, який горить і світить. Ісус Христос говорив про Івана Хрестителя, що це був чоловік, більшого за якого немає серед народжених від жінок. І все ж таки, чомусь Бог дозволив стяти голову Івану Хрестителю. І один, і другий були вірними Богові, і один, і інший любили Бога. Але чому? Чому Бог одного фізично взяв і вивів, іншого також міг взяти і вивести? Але чомусь він дозволив йому загинути. Дуже молодому дозволив. Є ще інше місце, дуже подібне до цього в логіці. Коли ми читаємо Дії, 12 розділ, ми бачимо, що на початку цар схопив апостола Якова і стратив його. І коли він побачив, що це подобається народу, він також схопив іншого апостола, апостола Петра, і посадив його в в'язницю, і він хотів також його стратити.
І дозвольте, я так скажу, хоча Бог любить всіх людей однаково, але попри це ми бачимо, що Ісус Христос мав учнів, багато учнів. Серед тих багато учнів Він мав 12 апостолів. І серед тих 12 апостолів Він мав тільки 3 людей, з якими Він був завжди. Він їх брав на гору переображення, Він брав їх з собою на Голгофу, і цими учнями було, серед тих учнів був і Яків, і Петро. Брати і сестри, якби Бог залишив молодого апостола Якова, який мав надзвичайно велике пізнання і любов до Бога, скільки він би ще праці міг зробити, скільки церков насадити, скільки би людей могло покаятись. Він допустив, щоб його стратили. І разом з тим іншого апостола, такого самого, як він, трохи більше гарячкуватого, але такого самого. Він посилає ангела, і ангел виводить його. Чому? Я задаю собі питання, чому? Чому святі люди плачуть? Сьогодні ми живемо в час, завжди були люди, брати і сестри, завжди були люди, які страждають. Але сьогодні час в українців, серед нашого народу, коли таких людей через війну їх значно більше. Сьогодні багато людей, які задають питання до Бога, чому? І не менше тих людей, які задають питання до церкви. Чому? Можливо, ми ставимо питання, чому я стільки молюся, а моя дитина досі не віруюча. Можливо, ми ставимо запитання, Господи, чому я так люблю Тебе всім своїм серцем, а Ти допустив в моє життя велику хворобу, невиліковну хворобу, і лікарі не дають надії. Можливо, серед нас є батьки, в яких є неповносправні діточки. Чому? Чому? Хіба ми гірші за інших? Чому? Можливо, батьки, які втратили свою дитину на війні, питаються, чому інші не воюють, чому інші вдома посміхаються, сплять в теплому ліжку і їдять смачну їжу. Чому? Я відважуся, брати і сестри, я відважуся сьогодні зачитати Льюїса. Це був чоловік, який пережив Першу світову війну, він був поранений на ній, він був звільнений. Після того він був навернений, йому Бог дав покаяння. І цей чоловік, одні слова, я пам'ятаю його на пам'ять, вони звучать так. Рак, рак, рак. Моя мама, мій тато, от моя дружина, хто наступний?
Цей чоловік, його мама померла від раку, його тато помер від раку, і його дружина, з якою він недавно дружився, померла від раку. Цей чоловік ми знаємо як одного з найбільшого апологетів ХХ століття. Ми не можемо йому дорікнути в його мілких стосунках із Богом. Чому? Він вів щоденник. Коли померла його дружина, це не мала бути книга, це мала бути вилити його біль. Коли я читав цей щоденник, я хотів закрити цю книгу і думати, що вона дуже єретична. І дякую Богові, що він дозволив мені дочитати. Просто два речення. Йому казали, що його дружина померла, але тепер вона в руках Божих. Що говорить цей чоловік, який відчуває страждання? Вона каже, вона в руках Божих, але якщо так, то чи хіба не постійно вона до цього часу була в руках Божих? І я бачив, що ці руки зробили з нею тут. Чи вони раптом стають ніжнішими до нас у той момент, коли ми полишаємо своє тіло? В єдиному житті, яке ми знаємо, Він завдає нам болю, тобто Бог, що перевершує наші найгірші страхи і усе, що ми можемо уявити. І останнє речення, яке просто раз у раз, коли він здавався наймилостивішим, Льюіс пише про Бога. Насправді він готував наступні тортури. Чому цей чоловік так писав? Тому що його боліло. Брати і сестри, кожен з нас, він переживає біль в різних степенях. Ми не можемо зрозуміти один одного, тому що в нас різні пороги болю, різний досвід болю, в нас різні слабкі місця. Але є з нас ті, які переживають надзвичайно важкий біль і велику скорботу. І це не гріх задавати питання Богові, чому? Ісус Христос, коли висів на хресті, Він казав, навіщо ти мене покинув? Іншими словами, чому ти мене покинув? І відповідь на це питання, воно може нам не сподобатись декому з нас. Відповідь на це питання, чому, звучить так. Ми майже ніколи не знаємо, чому. Проблема друзів Йова не в тому, що вони прийшли його потішити. Це добре. Друзі, які приходять потішити, набагато краще від тих друзів, які не прийшли, погодьтеся. Проблема друзів Йова в тому, що вони, не знаючи причин страждання Йова, шукали ці причини в його гріху. Чому? Вони, не знаючи чому, хотіли цього розрадити цього чоловіка і завдавали йому ще більше болю. Дуже часто в нашому житті, ні в нашому болі, ні в болі наших близьких людей, ні в болі чужих людей ми не знаємо найчастіше, ми не знаємо чому. Що нам робити?
Недаремно апостол Павло, який писав до коринтян, він писав, що ми проповідуємо Ісуса Христа розп'ятого. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, особливо коли ми дивимося на Ісуса Христа на Голгофі, коли ми бачимо людину, коли ми бачимо Бога, коли ми бачимо цю абсолютну святість, абсолютну чистоту, абсолютну любов, який прийняв на себе не просто можливе усе покарання, а все покарання, яке тільки може бути. Коли ми пізнаємо цього Бога, коли ми бачимо, що таке справжня любов, тільки таке пізнання, воно може дати нам силу пройти нашу скорботу. Тільки глибоке і справжнє пізнання розп'ятого Ісуса Христа може дати нам силу пройти наше випробування. Друге, пригадую слова Тіма Келлера, який досить недавно помер, який теж дуже відомий був апологетом. І він сказав приблизно так. Ісус Христос був залишений на хресті, щоб ми з вами ніколи не були залишені. Зовсім недавно ми святкували Трійцю, ми святкували шестя Святого Духа. Святий Дух, Дух Утішитель, Він поряд з нами. Ми не залишені. В момент, навіть коли ми не переживаємо Бога, коли ми не відчуваємо Його фізично, коли нам здається, що Він нас залишив і закрив двері на замок, Він поряд. Він поряд. Ісус Христос був залишений, щоб ми з вами ніколи не були залишені. Які би переживання в нас не були. І останнє. Якщо ми близькі з Христом, ми можемо познайомити із Ним тих людей, які проходять скорботу. Тільки якщо в нас є справжнє і глибоке пізнання нашого Бога, ми можемо познайомити із Ним тих людей, які переходять біль. Тільки якщо я особисто знайомий з президентом України і багато часу проводжу з ним, я можу з ним познайомити ще когось. В іншому випадку це неможливо. Нехай допоможе нам Бог пам'ятати, що наша розрада є в Його Сині, який помер за нас. Пізнаючи Його, ми будемо мати силу не те, що не плакати, але плачучи проходити біль. Ми повинні пам'ятати, що ми ніколи, ніколи не залишені Богом. І ми покликані бути в тісних стосунках із Богом для того, щоб допомогти тим людям, які не мають таких стосунків. Амінь. Давайте помолимося.
Дорогоцінний Христос, Господи, ми так дякуємо Тобі за Твоє Слово глибоке, широке, Господь, і Ти показуєш нам, що в нас є багато питань, на які ми не маємо відповіді, Господь. Господи, ми маємо стільки питань, чому? Ми бачимо, що і Син Твій, висячи на хресті, питався, чому? Господи, ми не маючи відповіді, ми не маємо куди більше піти, тільки до Тебе, бо в Тебе слова життя вічного, Господи. Ми приходимо до Тебе, бо в Тебе є розрада. Ми приходимо до Тебе, бо Ти помер за нас. Ми приходимо до Тебе, бо Ти віддав свого Сина. Ми приходимо до Тебе, бо Ти вилив Святого Духа. Ми приходимо до Тебе, Господи, бо Ти один сильний, Господи, витерти сльозу із нашого обличчя. Господи, Ти той, хто не пожалів нічого. Ти той, хто любиш нас до цього часу. Ти любиш кожного, того, хто в церкві і того, хто поза церквою. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. І ми благаємо Тебе, Господь, щоб Ти відкривався кожному з нас. Господи, і дай нам прикладати більше зусиль для того, щоб занурювати Своє Слово і отримувати відкриття від Тебе. Відкриття, які зцілюють, відкриття, які підбадьорюють, і відкриття, які дають надію. Дякуємо Тобі за церкву Твою, за те, що Ти, як батько, так і любиш нас, своїх дітей. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти милосердний до нас. Амінь.